Привіт, водолії! Водолії! <laughs> Сьогодні у нас з вами таро-прогноз на березень для вас. І у нас прям шикардосна програма. Прям шикардосна. Ми дивимося повідомлення від Всесвіту для вас. Зловим вайб. Ми подивимось ваші комунікації, взаємодії з іншими знаками Зодіаку. Також ми подивимось вашу загальну енергію, основні події, що вас очікує в роботі, в здоров'ї, в особистому житті і яка тема буде програватись найбільше в вашому житті. Почнемо ми зараз з повідомлень від Всесвіту для вас. Повідомлення від Всесвіту для водоліїв на березень 2024 року. А що таке? Дуже-дуже цікаво. Навіть ще одну. Водолії, водолії, слухайте, мені нравиться. Знаєте, я зараз інвестую в цю мелодраму. Слухайте, коротше. Я не знаю, що у вас відбувається зараз, чи відбувалось недавно, але слухайте цей прикол. Коротше, в вашому житті є давно знайомий вам нарцис. Ну, я зараз не буду перераховувати всі критерії нарциса, да? Але ми знаємо. Людина токсична. І знаєте, у мене є таке відчуття, от знаєте, наче ви дуже довго велися на ці маніпуляції, дуже довго велися на ці маніпуляції, але щось сталося, і ви вирішили, знаєте, все, хватить. Ну, типу, мені достатньо, я вже вивчила, чи я вже вивчив досить. Це може бути хто завгодно. Це можуть бути батьки, це можуть бути на роботі колеги, начальники, хто угодно. Може бути ваша якась там кохана людина, чи колишній, чи я не знаю хто, друг. Це нарцис, це все, що потрібно знати. І цей нарцис, він дуже злий. Він дуже злий і каже, нам треба поговорити. Він хоче поговорити. Але знаєте, що в цій ситуації, я не знаю, як це прям конкретно програється, ми подивимось на картах Таро, але може бути справа в тому, що цей нарцис насправді ваш soulmate. Я не знаю, там, чи вірите ви в soulmate, чи не вірите, але суть в тому, що ця людина, вона може бути вам призначена по долі, вона може бути вам призначена як ваша любов, да? Але, ну, любов там, чи ваш друг, да? Чи, ну, до речі, ну, ця людина, вона має бути в вашому житті, але вона має спочатку пройти якісь уроки і щось з собою зробити. Фішка в тому, що що б там між вами не відбувалося, ця людина зараз дуже зла, тому що ви не йдете у неї на поводу, і вона хоче з вами поговорити. Подивимось, чи будуть якісь зміни тут. Спочатку ми поглянемо з вами комунікацію з 12 знаками зодіака. Ну, прям початок такий, я вам скажу, прям дуже мощно, серйозно. Начало як у якогось серіалу. Ну, у водоліїв завжди так, знаєте, життя прям, ну, нестандартне, прикольне таке, інтересне. Мені нравиться. <laughs> Так, водолії. Якщо ви комунікуєте з овнами, Овни хочуть вийти переможцями з ситуації, в якій щось непонятне було, да? Вони балансували. Коротше, їм було дуже важко балансувати між двома чимось. Або між вами і роботою, або між вами і ще кимось. Ну, якісь дві сфери їхнього життя, вони між ними балансували, і це було прям дуже важко, вони не могли це все. І дуже важко в плані енергетично ресурсно, не вистачало часу. І вони хочуть вийти переможцем. Але як вийти з цього переможцем? Це вопрос. Непонятно. Дуже странний такий вайб. Ну ладно, овни. А якщо ви з тільцями взаємодієте? Тільці хочуть з вами переїхати. <laughs> Тільці хочуть зміни на краще. Вони прям дуже притягуються до вас сексуально, магнетично, якось, не знаю, езотерично притягуються. Вони відчувають, що з вами от є ця стабільність, що ви та сама людина. Вот. І вони хочуть з вами позитивних змін. Або переїзд до вас, або з вами. Якщо ви взаємодієте з близнюками. З близнюками завершилось. Близнюки блокують якесь завершення. Але мені здається, як би вони його не блокували, все-таки доведеться. Це може бути третя якась сторона, яка або щось заважає вам, або хтось вмішується в вашу комунікацію. Цей хтось третій може блокувати ваш вихід на новий рівень з близнюками. Але, ну, так як світ тут старший аркан, він переплюне все. Поэтому, що б хто там не робив, які б там не були ці якісь побочні ефекти, я думаю, що все у вас класно буде. І ви або завершите ситуацію з близнюками взагалі, там, знаєте, розпрощаєтесь, або виходите на новий рівень, або помиритесь. Якщо ви взаємодієте з раками. Ай, ой-ой-ой. Так. Дивіться, така ситуація сложна, значить. У раків може бути якась токсична прив'язка до якоїсь людини. Я не знаю, чому це для вас важливо. Або, слухайте, я даже не я просто такого ж не бачила. Ну, грубо кажучи, у раків якась... Раки хочуть стабільності, але цьому заважає хтось. Цьому хтось заважає. Не знаю, погана людина якась. Це може бути людина або земного знаку зодіаку, тілець, діва, козиріг, або все-таки навіть водного, рак, скорпіон, риба. Хтось токсично дуже впливає на рака. Дуже токсично на рака впливає. Добре, якщо ви взаємодієте з левами, Ой, леви скачуть до вас. Слухайте, ви можете бути на відстані з левами, але вони хочуть до вас дуже швидко приїхати там чи скомунікувати. Тому що ви прям от ви мрія. Ну, на вас дивляться з такими глазами, з сердечками і зв'язочками. Отак от, ну, типа, дуже-дуже хочуть зробити навіть ризикові шаги в вашу сторону, водолії. Так, якщо ви взаємодієте з дівами, діви відтягують. Діви переживають, зараз вони щось блокують, вони відтягують якусь дорогу до вас або комунікацію з вами. Діви щось переосмисляють, їм треба час, не знаю скільки. Тут просто питання в тому, що дівам потрібно щось принести в жертву для того, щоб бути з вами, або комунікувати з вами, або вийти в якусь стабільність з вами. І вони поки не знають, чи вони готові зробити цю жертву, тому що вони замахались, вони це все блокують, беруть паузу. Якщо ви взаємодієте з терезами, з терезами, по-перше, можуть відновитися стосунки, якщо у вас з терезами були якісь сварки, або у терезів може відновитись стосунок. Застосунок. У терезів можуть відновитись стосунки з кимось вогняного знаку, стрілець, овен, лев. У них може бути якийсь новий початок. І справа в тому, що якщо ви, наприклад, в стосунках з цими терезами, то вони можуть звертати увагу на когось іншого, тому що вони можуть, наче як відновити стосунки з іншою людиною. Отак от. Якщо ви взаємодієте з скорпіонами, скорпіони в тупіке. Вони прям, знаєте, в голові своїй прям закрились, щось собі там видумують, накрути у них жорсткі через якогось чоловіка, через свого чоловіка, через батька, через начальника. Но вони прям, знаєте, вообще їх ні, ну, у них там внутрішні противоречия, знаєте, і ви тут навряд чи можете допомогти. Це не через вас, не через вас це у них ситуація, це хтось інший. Якщо ви взаємодієте з стрільцями, ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Коротше, дивіться, стрільці. Стрільці через те, що вони були в стосунках, відбулася якась непередбачувана подія, і тепер вони не в стосунках. Але вони працюють над своїм якимось розвитком, над своїм матеріальним забезпеченням, вони вкладаються максимально в себе зараз. Але, знаєте, не дивлячись на те, що з ними відбулася ця подія, вона дуже неприємна. У стрільців взагалі, ну це прям крах повний. Вони не втрачають цю внутрішню свою м'яку сторону, вони не стали холодні, вони не стали якісь там, знаєте, жорстокі. Вони, скоріше, ну, вони залишаються м'якими, люблячими і такими, ну, приємними людьми. Вже бідні стрільці. Не знаю, може, це між вами це сталося, да? Типу, так от, знаєте, що у них там все шикарно, чики-піки у них. Так, якщо ви взаємодієте з козирогами, козироги Кот. <laughs> Вибачте. Ой, козироги, коротше, ситуація така, що варіант один. Або вони вкладались в якісь стосунки з кимось і просто забили, почали з нуля з іншою людиною. Або вони починають заново стосунки з кимось і на цей раз починають вкладатись. До цього не вкладалися, тут починають вкладатись. І знаєте, ну, можуть бути якісь непередбачувані події, до речі. Це може бути з вами, да, що якщо у них там, якщо у вас були якісь стосунки, вони завершались, ви починаєте знову, чи от з цими козирогами у вас якраз починаються стосунки, і вони хочуть вкладатись, вони бачать в цьому розвиток. Так, якщо ви взаємодієте з іншими водоліями, якісь, знаєте, маніпуляції, розчарування, дуже довго чогось ждать, таке щось, таке настроєння не дуже, да? Вплив якийсь чийсь, побочний, хтось комусь на уші падає і щось комусь розказує, отак от, да? Не дуже приємно. Явно хтось третій тут щось розказує, хтось маніпулює. Будьте уважні. З рибами, якщо взаємодієте, зустріч, прояснення ситуації і нарешті приймаєте ви рішення, чи вони приймають рішення, що хочуть бути сім'єю, чи хочуть працювати над проектом, хочуть вкладатися в якісь ваші справи, проекти. <clears throat> Ну, прям, знаєте, все, я рішив, ти та сама людина, з якою я хочу це робити. Отак от. Ну, водолії, да, так я так і не поняла. Хто цей нарцис? Мені цікаво. Ну, ми щас подивимося, що там в загальній енергії у вас. Так, давайте я, поки ми тут з вами, рекламна пауза, водолії. Не знаю, що у вас відбувається. Ситуація дуже інтересна. По комунікації з знаками теж видно, що якісь інтересні мелодрами у вас там. Так, угу. Бачу новий початок для вас. Король кубків. Блін, слухайте, він постійно у вас випадає, водолії. Я що-то не в'їжджаю. Ну, типа, скільки я роблю на тиждень цих розкладів, там, в TikTok щось кидаю, у вас постійно король кубків, добрий день. Водолій. Це хтось конкретний, розумієте? Хтось конкретний. Риба, рак, скорпіон. До речі, в негативних якихось вібраціях може бути нарцисом і маніпулятором. Так от дивіться. Ця людина до вас приходить і каже, типа, о, я хочу, не знаю. Знаєте, ну, туз жезлів це таке.
Може, знаєте, не дуже серйозна пропозиція. І справа від нього є ще сім кубків. Тобто опції у нього є інші. <laughs> Да? Давайте дивимося, що він ще від вас хоче. Хоче почати спочатку. Давай рухатись разом в краще. Пропонує вам щось там, розказує, там, знаєте, романтизм, траля. Але не забуваємо, якісь у нього там опції, да? Хорошо, як вам краще діяти в комунікації з цією людиною? Ну, ви настояща пара. Ви справжня пара. Ви ідеально один одному підходите. Вам кажуть, знаєте, не відсікайте, подивіться, попробуйте. Але, ну, захищайте себе все-таки, да? Це від мене, це не від карт. Я кажу, захищайте себе. Але просто карти кажуть, що, ну, не відсікайте, попробуйте. Тому що ця людина, вона ваша справжня пара, як я і сказала, soulmate. Чому це в основній енергії, не знаю, напевно, це буде основна ідея, яка буде відіграватися у вас повністю в березні. Так, хорошо, на що? Чого остерігатись? Чого остерігатись? Маніпуляцій, блін, кажу ж. Да, емоціональних качель. Ну, типа, емоції є. Емоціями можуть маніпулювати. Емоції є, да, клас. До вас приходять, кажуть, давай почнемо спочатку, будемо рухатись в краще, давай там будемо щось міняти, от моя пропозиція тобі. Але це ж може бути маніпуляція. Давайте подивимось справжні наміри. Ні, я не знаю, ну типа, це може... Слухайте, пропишіть там людині сертифікат до психотерапевта. Ну, я не знаю, ну, справжні наміри у людини по любві, да? Типа, але чого у нього інші опції? Це самозахист у людини такий, да? Захищається. Він не хоче, хоче балансу, він хоче розуміти, що його очікує. Він боїться відкрити себе якось так, боїться віддати свою душу комусь в руки. Тема, от, цей нарцис, він «Добрий день» називається. Коротше, ладно. Тут тема кохання пішла, окей. Хочу подивитися. Хорошо, <laughs> це поняли, це основна тема ваша. Тут щось у нас все йде не по плану. Як водолею завжди, все, знаєте, не по стандарту. Коротше, хорошо, хорошо. Питання таке. Які вас ще очікують події в березні? Перемога в чому-то. В чому перемога вас очікує? Ой, перемога, здійснення бажань, радість, станете дуже відомою людиною, не знаю, будете сяяти як сонечко, правду якусь узнаєте. Да, те, що вас викликало раніше страждання, недосип, депресію, типу там ви, може, там дуже багато працювали на роботі, нарешті отримаєте це признання, типу, що молодець, і премію тобі зверху. Ну, щось класне, да?
Да. Завершаєте якісь проекти по роботі, знаєте, і вам за це будуть якісь денежки капати, кстати, да? Ви отримуєте результат, ви завершаєте якісь проекти, ви завершаєте щось, в що вкладались. От тут, знаєте, тут дев'ятка мечів не в плані я лежу, страдаю, а в плані я стільки сил вкладаю, я вже прям спати не можу, вже думаю, коли це все закінчиться. Щось таке, типу, в такому плані. Хорошо, хорошо, добре, добре, добре. Добре. Давайте ще на цій колоді. Що вас чекає в роботі, водолії, в березні місяці? Таємниці. Знову вам кажуть, результат буде. Результат буде по вашим дійствам. Скільки вклали, але я бачу, що ви вклали багато. Стільки і отримаєте. Тобто отримаєте теж багато. Можливо, хтось буде просити долг. Або ви будете просити в долг, чи раніше що-то, не знаю. Якщо то з деньгами. Класно. Класно. Ви відчуваєте себе впевнено, ваша позиція чітка, стабільна, на роботі все класно. Знову ж таки, для тих, в кого немає роботи. Я не бачу конкретних пропозицій, але гроші у вас будуть. Не знаю звідки. Може, вам хтось дасть гроші по шістці пентаклів. Так? Якісь гроші будуть. Над чимось ви працюєте, не знаю над чим. Може, над проектом, може, над пошуком роботи. У вас стабільність, все класно, шикарно. Інформація якась нова може прийти. Пораду давайте ще гляну. Не тіряйте можливість, буде якась дуже класна можливість на здійснення бажання. Вона може бути пов'язана з тим, що потрібно буде кудись перейти чи уйти. Погоджуйтесь, це подарунок долі. Для вас класно отиграється. Так, хорошо. Дивимося тоді. Я навіть не знаю, що ще раз проясняти сферу кохання. Давайте проясню на цій колоді сферу кохання. Що водоліїв чекає в сфері кохання? Що водоліїв чекає в сфері кохання? Перемога. У вас буде оце баланс між тим, скільки ви віддаєте в стосунках і скільки отримуєте. Може, дійсно цей чувак ваш, король кубків, який появляється постійно. Тут уже король мечів, це можете бути ви. А може бути цей чоловік, доволі маніпулятивний. Щось, якийсь баланс у вас, все, перемога, клас. Для вас шикарно, да? Ну, можуть бути пропозиції шлюбу, <laughs> хтось хоче вас закольцювати. Справедливість. Блін, слухайте, без шуток. Я не знаю, якась справедливість у вас відновлюється. Якщо ця людина, яка у вас в житті, оцей нарцис був, справедливість з ним буде відновлена. Порада. Знову цей. Слухайте, подарок судьби, без шуток. Не теряйте шанс. Трансформуйте Трансформуйте ці маніпуляції в вашу перемогу. Трансформуйте перемогу, знаєте, любою ціною, просто в перемогу для себе, не жертвуючи собою. Отак от. Я не знаю, яким чином. Вам потрібно от перейти з темної сторони в світлу, отак от. Не піддавайтесь на маніпуляції, справедливість буде відновлена. Слухайте, ну інтересно, інтересно у вас що це так. Так, що вас очікує в здоров'ї, водолії? Водолії в здоров'ї. Що вас очікує в здоров'ї, водолії? Що очікує водолії в здоров'ї в березні? Звертаємо увагу на серце, звертаємо увагу на, знову, очі, вуха, легені, почки, репродуктивна жіноча система, чоловіча репродуктивна система. Так, що ще? Ну, знову ж таки, можуть бути головні болі трошечки, типу, теж зверніть на це увагу. На серце звертайте увагу, тому що цей... Я не знаю, може комусь потрібна ця інформація, може хтось щось знає, типу, да, про себе. Ідіть, провіртесь. Сходіть на плановий огляд. Так, в цілому нормально, залежить все від ваших думок. Будете в позитивному настрої, все буде класно. Да. Угу. Так, хорошо. Добре. Давайте подивимося, яка тема буде у вас програватись найбільше водоліїв в березні. Тема для водоліїв в березні, що найбільше буде програватись? Вам треба піти, вам треба більше гуляти. Ви щось себе закрили взагалі, знаєте, це в чотирьох стінах або щось таке. Ходіть, гуляйте більше. Йдіть там, не знаю, у вас є тваринка, йдіть з собакою погуляйте, з котом, покатайтесь на горки, десь в парк сходіть, покатайтесь на велосипеді, не знаю, свіже повітря для вас дуже важливо. І знаєте, що вам, от слухайте, дуже багато шансів у вас буде. У вас буде дуже багато шансів, не відмовляйтесь від них. Вас доля буде нагороджувати за щось раніше зроблене. Ой, водолії, слухайте, поділіться потім, що у вас там таке було в березні. Мені прям дуже цікаво, я вже зацікавлена цим серіалом. Хочу подивитись слідуючу серію, але подивимося вже в квітні. Тому гарного вам березня, бажаю здійснення бажань, миру в душі, миру в країні. Ставте лайки, коментуйте щось там, підписуйтесь. Я вас дуже сильно всіх люблю.